Президенти України і Польщі не зустрічалися в Штатах, попри передчасні заяви деяких ЗМІ. Але майже помирилися заочно. Володимир Зеленський, перебуваючи в Білому домі, сказав журналістам, що польський народ – це друзі, і Україна вдячна Польщі за підтримку. Своєю чергою Анджей Дуда теж в інтерв'ю повідомив, що й досі вважає Володимира Зеленського своїм другом, не зважаючи на зернову суперечку, готовий з ним зустрітися без камер, віч на віч, щоб розв'язати всі складні питання.
Gdyby, gdyby, gdyby
Я не знаю, що там з боку Володимира Зеленського, але у мене була необхідність перенести зустріч з ним. Якби українська сторона звернулася, така зустріч відбулася б пізніше. Я дійсно був трохи злий після заяв Зеленського, але давайте, будь ласка, не піднімати градус. Ця зернова суперечка стосується лише невеликої частини наших відносин. Це не повинно вплинути на інші питання. Ми не дозволимо, щоб вплинуло, бо від сварок виграє хтось інший.
Powtarzam.